З людьми працювати приємно, цікаво, а інколи дуже складно. Хто працював з людьми, той знає. Дзвонить мені Валентина. Каже: "Діма, тільки ти мені можеш допомогти". А я їх відправляв когда з подружкою в Литву, я вже не пам'ятаю коли. Я ще боявся їх відправляти, тому що вони там то ли бібліотекарями работали, то ли, ну, такої фізичної роботи вони не бачили. Каже, я говорю: "Що ви хочете?" "Тільки ти мені можеш допомогти. Злетів телефон до заводських настроек, і я пам'ятаю, що я тобі висилала почту, можеш мені вислати почту, щоб я типа повосстанавливала там все", ну так з її слов. Племянниця позвонила, от племянниця позвонила, скинув їй почту, вайбер, <laughs> ну, вайбер їй там і так далі. Вот приємно робити добро людям. А в основному 85-90% гарних відгуків у нас. Коли людина мотивована, коли вона їде, їй треба вирішити фінансові вопросы, когось, не дай Бог, там лічить, учить, щось строить, вирішують свої фінансові вопросы, вона тоді якби стресостійка, вона поїхала на місяць, два-три, ну, вернее, даже так, от 2, 3, 4 місяця, заработала денег і приїхала. Є такі люди попадаються, які їдуть просто покататися. І от, ну, або розчитують на легку роботу, і от з такими може бути і заміна роботи, і негативні відгуки. В основному відгуки позитивні. І робити добро приємно. Кому треба вирішити фінансові питання, дзвоніть за номером в коментарях, влаштуємо, працюємо Польща, Литва, Чехія. Є відгуки, є різні вакансії, вакансії всі безкоштовні і індивідуальний підхід у нас. Номер залишаю в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.